Якщо цей висновок буде прийнято до уваги, тоді я буду вимагати повторного експертизи від іншого інституту, тому що в мене є підстави щодо недовіри Служби безпеки України.
А це те, що не донесли.
Якщо ми живемо в правовій, ваша честь, державі,
Дякую, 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 пане Оскер. У вас промова.
да, по приводу цього висновку.
У вас промова. У нас дослідження письмових документів.
Я проти цього висновку.
Ви проти цього висновку вважаєте, що він по суті невірний, що ви є патріотом України і говорили
У мене є підстави недовіри. Вибачте, ваша честь, що перебив. Чому в мене недовіра саме до СБУ? Ось чому. Це нормально затримувати так людину?
все.
Я запитую, це нормально так?
Оце.
От чому я маю довіряти цим людям, ваша честь?
Значить, дивіться.
Тобто, якщо ми говоримо про закон, ну, ви сказали про
Пане Оскер, от я б вам, я не маю права давати вам якісь поради, рекомендації, бо мені зараз прокурор заявить відвід. Але якщо у вас є додаткові матеріали з приводу цієї справи, які, ну, скажімо так, я вже зрозуміла, що це якісь фотографії, ваші докази, що з
побиття, як мене затримували, і його затримували.
приводу ваших висловлювань були те саме.
Не буду залучені.
Ваш захисник прекрасно знає порядок, що це письмові документи, як вони долучаються, як вони подаються прокурору. Будь ласка, подавайте.
Я зрозумів, ваша честь, просто якщо ми говоримо про об'єктивність СБУ і законні дії, ось перший доказ незаконних дій.
Я тільки за. Я тільки за, що об'єктивні, зрозуміло. Пане Олексію, я тільки за те, щоб не тільки кожну свою справу в провадженні, щоб дослідити від початку до кінця і всебічно.
Бо я сижу, слухаю, мене нерви поливають.
Якщо у вас є дійсно такі докази, що це не якісь, перепрошую, наклепи і все, ваш захисник все знає.
Так, ні.
Ви